Привіт, найкращі. Трішки трясе, бо в дорозі на Південний фронт, але мушу поділитися кількома думками, бо аж розпирає. Знаєте, все частіше чую одну думку, яка каже, що треба цю війну закінчувати чим пошвидше. Гинуть молоді хлопці, дівчата, економіка загинається. І не дивлячись ні на що, навіть на втрату територій, треба заморожувати конфлікт, бо ситуація патова. І знаєте, я розумію, що хочеться вже повернутися до того життя, яке було хоча б до повномасштабного вторгнення. Але при тому хочу навести кілька фактів. Перше. Минулому році Forbes у вересні опублікувало статтю, де підрахувало приблизні втрати Росії до того часу, до вересня 23-го. І до того моменту вони становили, мало не багато, але 167 мільярдів доларів. Ви уявляєте, яка сума і скільки хорошого можна було зробити на ці кошти? Але ні, їх потратили на війну з Україною, вбиваючи нас з вами. І вже зрозуміло і ясно як день, що ворог налаштований на гру вдовгу і задню ніхто не дасть. Їхній наратив, їхня пропаганда говорить, що Росія непобедимая страна, а Київ – это мать городов русских. Їхня мета – це знищення України. І уявіть собі, ще в 19 столітті їхній історик Ключевський казав: Україна є загрозою для Росії, а Росія є загрозою для України. І, друзі, тут хочеш не хочеш, факт, вони налаштовані воювати і знищувати українців. І це демонструє в даний момент війна, яка вже йде третій рік. Експерти кажуть, що їхнього потенціалу для такого подальшого ведення цих бойових дій є на 2 роки, Буданов говорив. І хтось скаже, а це ж так довго, і що робити нам? А я скажу, друзі, а ми вже екватор перейшли, 50% їхнього потенціалу ми знищили. А що робити? А боротися далі. Ніхто не має права стояти осторонь цієї війни. Кожен має долучатися до того, аби наближати перемогу всіма можливими і неможливими засобами. Ми зобов'язані сьогодні виборювати свою незалежність, інакше нас знищать. Інакше наші діти не будуть мати мирного майбутнього, а будуть жити у період якраз бойових дій і війні.